Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі! Ми говоримо сьогодні про таку актуальну тему любов до ворогів. Стараємося пояснити це ці слова Господні: любіть ваших ворогів. І приклади життя приводимо, як ось та любов, здається, до ворога змінювала долі людей, а напевне, навіть і цілих народів. Ось, і останній раз ми згадали такий випадок з роману Віктора Гюго, французького письменника, та «Відкинені», коли милосердний вчинок священника навернув каторжника, змінив його життя, кілька слів змінили життя каторжника, і він потім ціле життя робив добро. Навіть усиновив, удочерив дочку одної жінки, яка вмерла, розумієте, і став їй батьком. Знаєте, такий роман міг написати тільки віруючий чоловік, глибоко віруючий. Маємо так само приклад любові. Цар Давид, ми <clears throat> називаємо Ісуса Христа потомком царя Давида, так от цар Давид <clears throat> так само був милосердним до свого ворога, царя Саула. Ось, і, напевне, бачимо, якщо ми хочемо, щоб наше потомство було благословенне через багато, навіть багато поколінь, то ось цей приклад так само є нам на то, щоб ми вчилися ось тої любові. Цар Саул хотів, Давид був зятем його, а він, цар Саул, вважав, що він хоче забрати в нього трон, і переслідував Давида. І Давид два рази, пише нам, може і більше разів було, але пише нам про два рази, як Давид міг вбити свого переслідувача і посісти трон, але Давид завжди казав: я не підніму руку на Божого помазаника, хто я такий? Тобто він так само розумів, що раз Господь так дає в його житті, значить він ті випробування мусить пережити. Так. Ось, і, як бачимо, потім так само сам став царем всього Ізраїля. Ось, і справедливим царем. Ось, і це теж є тим прикладом, коли ми бачимо, як Господь благословляє того, хто чинить милосердя і щадить навіть життя свого ворога. Каже нам Святе Письмо, що помста належить Богові. Це говорить нам апостол Павло в посланні до Римлян, 12 глава, 19 стих. І так само каже, перемагай зло добром. Це ж в Римлянах, 12 глава, 21 стих. Святі люди платили за зло добром. Як ось це вже ми мали нагоду та приклади приводили, як чи той самий Йосиф не пам'ятав зла своїм братам, котрі продали його в Єгипет в рабство, чи той самий цар Давид, котрий свого переслідувача милував і не відбирав його життя. Так само і багато-багато інших, та є і в нашому житті є багато прикладів, які, головне, щоб ми їх хотіли бачити і бачили, і так само в своєму житті старалися не озлоблюватися, але бачити, коли, так як сьогодні, коли потрібно захищати, коли потрібно ворогів виганяти, коли потрібно ворога, якщо треба, навіть і вбити, і з іншого боку, це коли потрібно бачити в тому ворогу так само образ і творіння Боже, і виявити над ворогом свою справу милосердя. Каже нам Господь в 18 главі, 22 стих, прощай 70 разів по 7. Тобто 70 разів по 7, то означає прощайте постійно. І маєте нагоду простити, прощайте. То що нам так само промовистий приклад Ісуса на хресті, коли Він прощає злочинцю, правда? <clears throat> Святого, ще маємо такий приклад, святого Климента проклинала жінка, а він підійшов до неї і підняв їй хустинку, що випала в неї з кишені. І засоромлена жінка відійшла. Правда, який ото вияв так само такої любові. Уявіть собі, якби хтось проклинає людину, злословить, а людина просто мовчки схилить голову і терпить, як отой святий Климент. А коли навіть такий невеличкий, бачите, приклад, підняв хустинку і подав їй, і вже жінка собі подумала, що ж то я таке роблю, навіщо я це говорю. <clears throat> Щоб помолитися за ворогів, дорогі браття, сестри, це потрібна внутрішня боротьба, боротьба з самим собою. Зато і що ми от боремося з самими собою, розуміючи, що наше єство протестує проти тої любові до ворогів, але Бог каже любити ворогів, розумієте, і це є велика боротьба, але і велика буде зато нагорода для нас на небі, тому що тоді ми чинимо Божу волю, каже нам святий Августин. Роблячи добро ворогові, ми згортаємо жар йому на голову. Знову ж таки, каже святий апостол Павло, послання до Римлян, 12 глава, 20 стих. Ворог не зможе встояти перед твоєю любов'ю, як перед жаром вогню. І відступить його ненависть, відступить його злоба. Хочу закінчити сьогодні так само цю тему тим, що, як говорить нам молитва «Отче наш». Ми кожен день, коли молимося цю молитву, можливо, не один раз, правда, <clears throat> ту молитву дав нам сам Господь. І ми тоді що говоримо? Що якщо ми не будемо прощати, то ти і Отець нам не простить наших провин. І, відповідно, мусимо пам'ятати, що якраз через прощення, ворогам, через прощення нашим недругам, та ми самі стаємо кращими і заслуговуємо так само на то Боже милосердя до нас. <clears throat> Ну, найголовніше, дуже багато наших внутрішніх проблем, наших, можливо, якихось Наша внутрішня напруга, наші, можливо, психологічні стани залежать від того, чи ми прощаємо, чи ми прощаємо. Ну і, відповідно, сьогодні хочу закінчити тим, що потрібно найперше примиритися з самим собою, простити собі, бо багато людей дуже, вони себе не люблять, бо оті непрощення, вони впливають на людину, вона через непрощення собі, вона стає нещасна, вона стає така індиферентна, вона стає, не любить життя, та, розумієте, якщо вона себе не любить, як вона буде любити життя? Тому найперше потрібно простити себе, примиритися з собою. Друге, це потрібно примиритися з Богом. Багато людей звинувачує Бога в своїх проблемах, але знову ж таки, коли ми поглянемо в глибину проблеми, то побачимо, що не Бог винуватий в тому, що стається, але винуваті практично ми самі. Ну і третє, це примиритися з тими, на кого щось ми маємо, тобто примиритися з людьми, з якими, можливо, ми пішли на якусь конфронтацію, і то непрощення сидить в нашому серці і отруює наше життя. Якщо ми примиримося з тими всіма суб'єктами, які я тільки щойно назвав, то побачимо, як наше життя втихомирується, і ми починаємо жити і радіти життю. Слава Ісусу Христу!